Вихід на ринок – це не півроку, це не рік, це може сягнути 2-3 роки.
Ціна в Україні, ну, відсотків на 30, мабуть, дешевше, ніж купити це обладнання за кордоном.
Дуже нагальна проблема з фахівцями. Нам, щоб ви розуміли, нам довелось з фахівцями з суміжних областей, з суміжних галузей, засучив рукава, збирати перший підйомник.
Український бізнес вже навчився жити в таких умовах і працювати далі, і розвивати свій бізнес.
Вітаю! Я Василина Паламар, ведуча Медіа NV, і ми продовжуємо розповідати про досвід українського малого та середнього бізнесу. Сьогодні я поділюсь історіями підприємств, які вже підкорюють європейські ринки і впроваджують свої інновації. Але так було не завжди. На шляху до експорту вони зіткнулися з численними труднощами, браком ресурсів, досвіду, суворими вимогами якості. Тому сьогодні послухаємо, як їм вдалося подолати ці труднощі, як програма EU4Business посприяла їм у цьому, та запитаємо поради для новачків.
Знайомимо вас з першою компанією Steve Eastern Europe. Вид діяльності – виробництво обладнання для сипучої продукції. Рік заснування – 2017. Оборот 20 мільйонів 200 тисяч гривень за 2024 рік. Ринки збуту – Україна. Мета участі у програмі – вихід на експорт у країни Східної Європи, консультації по діджитал-маркетингу, підвищення впізнаваності бренду, відкриття нової лінії виробництва.
Ярослава, вітаю! Я з великою цікавістю вивчала ваш бізнес, так, коли переглядала на вашому сайті. Такі ковші я бачила лише по відео, а вони забезпечують конвеєр, потрібні в багатьох галузях, в машинобудуванні, в сільському господарстві. Скажіть, що ви досягнули в межах програми EU4Business?
Програма була неймовірна. Це дійсно великий проєкт, який ми реалізували. Ми почали з дослідження ринків, тому що наша стратегія розвитку – це вихід на закордонні ринки, це ринки Східної Європи. І ми почали з досліджень. Це було професійне дослідження міжнародного експерта Максима Белозьорова, який настільки креативно, відповідально віднісся до цієї справи, що ми отримали величезний експортний план виходу на ці два таргетовані ринки.
та величезний пул потенційних клієнтів та майбутніх партнерів. І, звичайно, поради щодо виходу. І вибрали модель виходу на ринки. Почали з міжнародного дослідження, потім зрозуміло, що нам потрібно адаптувати, підготувати нашу діджиталізацію, тобто ми вийшли на B2B платформу Europages, а також ми зробили мультимовний сайт, наш веб-сайт, саме з цими мовами, які є нам дуже пріоритетними. Тобто це угорська, польська, румунська, словацька і, звичайно, англійська мова. Також в рамках проєкту у нас відбулося відкриття четвертої лінії виробництва, четвертий типу розмір ковша норійного, який в межах програми був розроблено. Це теж надзвичайна подія, і яка дасть змогу задовольнити саме попит на ці типи розміри на закордонних ринках. І найбільше таке досягнення – це участь у виставці, це профільна аграрна виставка «Агромаш Експо», яка відбулася в Будапешті у січні місяці, і це була неймовірна подія. Результати ми вже пожинаємо.
А от ви говорите про два таргетованих ринки, я так розумію, це Угорщина і Румунія, так? З якими викликами ви зіштовхнулись, так, на шляху до виходу на ці ринки? І як, можливо, змінили свою, так, експортну стратегію?
Ну, по-перше, взагалі, чому ці ринки? Тому що в Східній Європі ці ринки є лідерами з вирощування зернових культур, і вони найбільше здійснюють експортування. Що цікаво, що є такий вислів, що кожен десятий румун – це є фермер. А Угорщина взагалі, вона повністю забезпечує свої борошномелені комплекси своїм власним зерном і здійснює експорт. Румунія є лідером в Європі з вирощування кукурудзи, сої та соняшнику. Тобто там реально є наші клієнти, наші майбутні партнери, тому що наші клієнти – це є виробники норій, елеваторних комплексів, і які здійснюють оброблення, транспортування зернових культур. Ну і, звичайно, це і морські, і сухі термінали, які здійснюють перевантаження зернових культур. Ринки цікаві. Вони під час дослідження ми виявили, що у нас там, по суті, немає конкурентів виробників ковшів норійних. Там є багато, звичайно, постачальників. Це відомі постачальники, відомі виробники з Великобританії, Австрії, Німеччини, але місцевих локальних виробників немає. Тобто ринки є дуже потенційні, величезні ринки, тому я думаю, там успіх буде. Ну.
А які B2B, B2C платформи, окрім Europages, ви можете порекомендувати нашим українським підприємцям для роботи з міжнародними клієнтами?
Да, вихід на Європейськ – це взагалі була наша мрія, якщо чесно. І давно ми спостерігали за цією платформою, оскільки у нас B2B сегмент, тому що ми продаємо для бізнесу, виготовляємо для бізнесу, то розглядали тільки ці платформи. Цікава є платформа ще Export Virtual Group, у складі неї є Direct Industry. Теж B2B платформа, яка ну, такі напрямки, як машинобудування, аграрний сектор, вони здійснюють так. І що ще? Amazon Business. Є локальні платформи. Ось, наприклад, ми саме на виставці зустріли місцеву платформу, яка називається agroinform.h. Це таке ком'юніті, локальне ком'юніті, яке об'єднує і виробників, і консюмерів, і там є окремі такі проекти, як Marketplace, спілкування, а також різноманітні статті і рекламні кампанії. В Румунії теж є така місцева платформа, теж вона називається agroinfo.ro. От, то будемо, звичайно, розглядати їх. Але під час дослідження ринків зрозуміло, що експортна наша стратегія буде це дистриб'ютор чи агент, який володіє рідною мовою, тобто угорською чи румунською.
А чи складно компаніям потрапити на такі платформи, так які там основні вимоги?
Вимоги – це підписка на рік, вона є дороговартісною. Ось, і, в принципі, таких особливих вимог щодо оборотів чи кількості там персоналу там немає. Тобто тільки підписка, продукт і підготовка контенту.
Виробництво у вас в Україні, <clears throat> але також спільно з Францією. Чому саме ця країна і наскільки під час повномасштабного вторгнення зменшилися, можливо, обсяги виробництва саме в Україні?
У нас спільно українсько-французьке виробництво, тому що спочатку взагалі історія компанії була така, що наша компанія була торговою організацією, яка здійснювала постачання з французького заводу Steve, це відомий бренд Steve, Постачання вибухорозрядного обладнання для різних індустрій на локальний ринок. А вже в 2021 році відбулося інвестування власних коштів в обладнання, закуплені термопласт-автомати, оснастки для виробництва ковшів норійних. І компанія стає виробничим підприємством і здійснює виробництво ковшів норійних під лиття пластику під високим тиском. 22-й рік – це рік випробування для кожного бізнесу в нашій країні. Ми здійснили релокацію успішну з Харкова до сонячного Закарпаття, найбільш безпечний регіон України. В принципі, знаходимося буквально 4 кілометри від кордону з ЄС. І, звичайно, тоді ми розуміли, що наша стратегія розвитку буде ринки ЄС і саме Східної Європи. По-перше, логістично вигідно, сусіди країни. Ось, і по-друге, в принципі, покупцю буде вигідно не витрачати кошти на логістику. Ми розуміли, що наша продукція є конкурентноспроможною по якості і по ціні. От, і це стає стратегією нашою. Звичайно, щодо об'ємів взагалі виробництва 22-й, 23-й. 22-й це був такий печальний рік. Це були зниження об'ємів в два рази. 23-й, 24-й це вже постійний розвиток, постійний ріст і збільшення обсягів виробництва. Тож надалі, я думаю, буде все добре. Звичайно, ви розумієте, 22-й рік, наші клієнти – це виробники норій, елеваторних комплексів. Було дуже багато винищено елеваторних комплексів в Україні, і бізнеси не розуміли, що їм робити, чи ремонтувати, чи будувати нові. І закриття морських портів теж вплинуло на наші об'єми, тому що найбільші клієнти – зернові термінали. Ну, от, тому ми мали таку ситуацію. Але вже в 23-й рік це було поступове зростання обсягів виробництва, і, я так розумію, український бізнес вже навчився жити в таких умовах і працювати далі, і розвивати свій бізнес, і тому стало краще.
Це точно наші підприємці настільки швидко адаптуються, просто надихають щоразу, от коли спілкуєшся, бачиш, вони не тільки залишаються тут, так, дуже багато створюють робочих місць, а й розвиваються, виходять на нові міжнародні ринки. Окрім от тих, які ми назвали, <clears throat> Угорщина і Румунія, так?
Да.
На які ви ще плануєте, в яких країнах ви ще плануєте співпрацю?
Ну, як говориться, step by step, бо вихід на ринок – це не півроку, це не рік, це може сягнути 2-3 роки, тому що це величезна робота і залежить, звичайно, від тої моделі, яку обирає бізнес.
Звичайно, ми дивимося ще на Польщу, тому що це теж аграрна країна, яка здійснює оброблення сипучої продукції. То поки ми зупиняємося на наших сусідах. А далі буде видно. Але це така стратегія, це такі середньострокові цілі на 5 років.
Дуже дякую вам за спілкування.
Дякую вам.
Дякую.
Наступне підприємство – компанія «Інсортекс». Компанія «Інсортекс». Вид діяльності – виробництво обладнання для переробки ягід, овочів та фруктів, конвеєрне обладнання та вироби із металоконструкцій. Рік заснування – 2019. Оборот – близько 24 мільйонів гривень. Ринки збуту – Латвія, Литва, Молдова, Грузія. Мета участі у програмі – розширення ринку збуту у Польщі та країнах ЄС, збільшення виробничих потужностей.
Вікторе, у вас такий бізнес, який було б цікаво дуже побачити так вживу. Це обладнання для переробки ягід, фруктів, горіхів. Розкажіть, будь ласка, поділіться, в чому вашого обладнання інноваційність і чому наші виробники, так, фермери довіряють саме вам свою бережно зібрану продукцію?
Інноваційність нашого обладнання полягає насамперед в тому, що ми багато спілкуємося з виробниками, з переробниками і отримуємо від них інформацію, що можна покращити для того, щоб їхнім операторам, по-перше, було зручно працювати на цьому обладнанні, комфортно та зручно, це пришвидшує темпи виробництва. Швидко очистити обладнання, тому що любе обладнання в кінці зміни треба помити, і якщо немає доступу, нормального доступу до того, щоб помити це обладнання, це дуже затяжний процес. Оскільки якщо обладнання не помите, далі йде процес налипання, псування продукту, і із-за неякісно вимитого обладнання ви можете втратити кошти, втратити партію продукту. Це дуже важливо. Тобто всі наші інновації, вони стосуються саме простоти, зручності роботи на нашому обладнанні. Ну, так само нас обирають виробники за те, що ми їх слухаємо, так, і прислухаємося, і робимо ці інновації. Дуже важливий аспект – це сервіс, адже, ну, наприклад, наші конкуренти закордонні, так, вони не можуть дати швидкого сервісу клієнтові, оскільки, ну, за кордону спеціаліст буде довго їхати. От, наша компанія працює там 24/7 в телефонному режимі і максимально швидко виїздить, якщо, не дай Бог, якась сталася проблема, і допомагає в цьому клієнту. Це дуже важливо.
Ну і ціна. Ціна в Україні, ну, відсотків на 30, мабуть, дешевше, ніж купити це обладнання за кордоном.
У вас є ще різні інші, так, напрямки виробництва обладнання.
Типу так. Так.
Це сміттєсортувальні лінії, молочна продукція, так, м'ясо-молочна продукція.
Угу.
Наскільки таке різноманіття сприяє вашому розвитку на європейських ринках?
Саме гнучкість нашої компанії в тому, що ми маємо свій конструкторський відділ, так, ми можемо розробити обладнання під потреби клієнта. І ми цим, в принципі, і займаємось. Ми багато обладнання різноманітного виробляли не тільки для харчової промисловості, але, як ви кажете, для сміттєсортування, для переробки опалого листя. На папір ми також робили обладнання. Тобто максимальна гнучкість дозволяє нам легше заходити на інші ринки.
Чого вам вдалося досягти в межах програми EU4Business?
Завдяки участі в грантовій програмі мої колеги змогли відвідати 4 виставки в Польщі. Це досить крупні виставки, на яких було дуже багато наших потенційних клієнтів, які, в принципі, реально цікавились нашим обладнанням, оскільки є обладнання, якого вони ще не бачили на своєму ринку, є обладнання, яке, в принципі, присутнє на їхніх ринках, але воно вартує дорожче, так? І так само були запити на прорахунки обладнання, яке ми ще не робили, але мої колеги донесли клієнтам інформацію про те, що ми готові брати на себе виклик, розробляти нове обладнання.
А яке обладнання зараз користується ваше найбільшим попитом там, серед фермерів, серед аграріїв?
Фермерам, зазвичай аграріям, по-перше, що треба зробити для того, щоб додати вартості, це очистити продукцію, це різноманітні миючі машини, там, наприклад, барботажні мийки нашого виробництва, вони максимально зручні в використанні, і при тому вони дуже там тендітно відмивають продукт, тобто не шкодять його. От. І, звичайно, це інспекція, це перевірити, відібрати якісь неякісні плоди, наприклад, так, і тим самим покращити якість партії.
Для виходу на європейські ринки потрібна сертифікація. Вона у вас є, я так розумію. Наскільки складно і дорого її отримати?
Так, сертифікація дуже важлива для виходу саме на європейські ринки, не так на ринках України вона потрібна, як саме там. А саме тому ми в 2023 році стандартизували своє підприємство по стандартам ISO, і це не просто якийсь там листочок, який висить на стіні, це реально стандартизоване підприємство. Всі процеси розкладені по полочкам, вони прозорі, і наші клієнти можуть приїхати до нас на виробництво і побачити саме ці всі процеси вживу, скажімо так. От. І в 24-му році, ну, це такий масштабний, ми отримували сертифікат CE, європейський сертифікат. Ми поставляли обладнання у Францію, це для переробки листя, палового листя на папір. Отримали цей сертифікат. Це досить складний процес, так, тому що треба багато людського ресурсу, дуже скрупульозно все перевіряти. Ну і також він не дешевий. Ну, наприклад, сертифікація одної одиниці може там від декількох тисяч до десятків тисяч євро коштувати, оскільки ну, це різні процеси, на різне обладнання, це різні по складності процеси, скажімо так.
Наша третя компанія «Металбіз». Вид діяльності – виробництво та монтаж металевих перил, огорож, поручнів і конструкцій для приватних і комерційних об'єктів. Рік заснування – 2018. Оборот – 33 мільйона гривень. Ринки збуту – Україна. Мета участі у програмі – виготовлення прототипу та запуску у серійне виробництво підйомника для людей з інвалідністю.
Олександре, у вас була особлива мета участі в цій програмі EU4Business – реалізувати серійне виробництво підйомників для людей з інвалідністю. Цікаво, як ви будете впроваджувати інноваційні рішення, щоб вони відповідали всім сучасним вимогам безбар'єрності.
Давайте трошки розповім про підйомник. Підйомник – це пристрій, який сприяє адаптації людей з інвалідністю в суспільство. Його використання дозволяє їм покращити і забезпечити комфорт їхнього життя. Тому у нас було декілька цілей при його запуску і проєктуванні. По-перше, він адаптований як для домашнього використання, так і для використання в громадських будівлях. Це будь-які транспортні розв'язки, це парки і так далі. І при проєктуванні ми найбільшу увагу приділили безпеці. Підйомник забезпечений системами аварійного гальмування, датчиками перешкод, автоматичному вимкненні при виникненні небезпеки або нештатної ситуації. І другий наш напрямок – це була співпраця з інклюзивними організаціями для отримання зворотнього зв'язку із кінцевими споживачами.
З якими труднощами ви зіштовхнулись на етапі виробництва так нового напрямку підйомників?
Ну, труднощі, як у всіх, як у всієї країни. Це воєнний стан, це вимкнення електроенергії. І якщо ми своє виробництво забезпечили генераторами, то, на жаль, не всі наші контрагенти можуть оперативно реагувати на виклики. Це досить важко.
Дуже нагальна проблема з фахівцями. Нам, щоб ви розуміли, нам довелось з фахівцями з суміжних областей, з суміжних галузей, засучив рукава, збирати перший підйомник. Ну, це було цікаво. Ми не очікували такого досвіду.
Людей на ринку не вистачає.
Не вистачає зовсім.
Як думаєте з цим справлятись далі?
Ну, ми вчимо наших співробітників. Ми з кожного співробітника питаємося зробити універсального солдата.
Угу. Серед якого саме напрямку не вистачає спеціалістів? Це інженери?
Технічні спеціалісти саме люди, які можуть працювати руками.
Що ви отримали найціннішого так в результаті участі в програмі EU4Business?
Ну, по-перше, це можливість організовувати простір для людей з особливими потребами. Бо у нас вже є в лінійці і поручні для людей з інвалідністю, і відкидні пандуси, і пандуси ми робимо. Але для того, щоб давати повний спектр послуг, не вистачало саме підйомників. Завдяки програмі ми інвестували в обладнання. Це комплекс для порошкового фарбування. Там і камера фарбування, і камера напилення, і транспортна система. І це, ну, значно, значно підвищить оперативність. Бо на зараз от у нас у підрядників черга на фарбування на декілька тижнів. І, звісно, це знижує собівартість. Плюс ми плануємо експерименти за допомогою своєї лінії.
Як ви будуєте взагалі як компанія так свою стратегію? Чи у вас там стратегія прописана на 5 років вперед, чи, можливо, на рік максимум?
Ми намагаємось планувати на 5 років, але, на жаль, кожен рік змінюємо ці плани. Ми в першу чергу плануємо співпрацю з державними органами, організаціями з забезпечення доступності. Плюс впізнаваність бренду. Ми хочемо інклюзивність провадити як бренд. Стосовно подальшого розвитку продукту, а саме підйомника, ми це бачимо як впровадження в програму «Розумний дім». Це щоб можна було з мобільного телефону, з приложення запускати ті підйомники. Плюс є така ідея Якщо на карту нанести всі громадські будівлі та заклади громадського харчування і відмітити на них доступність, щоб людина з інвалідністю заздалегідь знала, де їй буде комфортно і зручно, і мала можливість обирати заклад, куди їй піти. Це для приватних закладів, я думаю, буде поштовхом в обладнанні своїх вхідних груп засобами для комфорту доступу до них людей з інвалідністю.
У наступному випуску ми розкажемо про бізнеси, які створюють смачну альтернативу м'ясу, про інтернет-магазин творчості та про підприємство, яке створює дуже швидко затишний і безпечний будинок. А щоб не пропустити, підписуйтесь на канал Video NV, пишіть коментарі і ставте вподобайки.